Всіх вітаю! двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, три роки з моменту повномасштабної війни в Україні. І я сьогодні вирішила зробити етер про психологічне здоров'я передусім, про наш психологічний стан, і це все в рамках теми психологія війни. Я так склала, що на початку двадцять другого року якраз завершувала навчання в магістратурі за фахом соціальної психології, і в нас в рамках нашого стандартного курсу соціальної психології був курс з політичної психології. В двадцять четвертому році, в квітні двадцять четвертого року, я додатково ще пройшла сертифікацію на предмет саме психологічної, точніше, психології політичної. І, звісно, контекст подій, контекст війни, він вимагає від нас саме занурення в цю тему. І сьогодні я хотіла вам розповісти про дві книги, які насправді дуже-дуже, ну, мене особисто підтримали під час останніх трьох років. І так склалося, знаєте, що я дуже-дуже переймалася, що я не володію німецькою мовою, не можу читати в оригіналі Фройда, Карла Густава Юнга, їхні праці. Але мені пощастило, тому що я володію французькою мовою. І, на щастя, я змогла прочитати в оригіналі не одну роботу такого відомого в певних колах відомого вченого французького Гюстава Лебона. Він дуже відомий в широких колах завдяки своїй роботі «Психологія мас», і де він дуже гарно розкрив, що таке масова свідомість, як ми втрачаємо, буквально втрачаємо інтелект, щойно ми стаємо часткою якоїсь групи великої, тобто маси. Це найпопулярніша робота «Психологія мас і психологія народів», але у Гюстава Лебона, особливо в контексті того, що він жив у часи Першої світової війни, в нього є дуже гарні роботи, які, на жаль, не перекладені українською мовою. І от одна з таких робіт, яку я в двадцять другому році замовляла з Франції, це робота, яка називається «Перші наслідки війни. Трансформація ментальна, ну, психологічна трансформація народів». Видання сімнадцятого року. Цікаво, що в цій книжці Гюстав Лебон, ну слухайте, це був тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, і він там говорить про світова війна, світова війна, світова війна. А ми зараз розуміємо, що минуло вже більше ста років, і ми говоримо і про Першу світову, і про Другу світову, і навіть про Третю світову війну. От ми зараз думаємо, чи це вже початок Третьої світової війни, чи це ще, ще не початок, а Папа Римський ще у дві тисячі тринадцятому році у своїй промові сказав, що ми вже на початку Третьої світової війни.
Тому, ну, тут коментарі зайві. Отже, я хотіла вам порадити, якщо є бажання зануритись в тему психології війни, в парламентському видавництві вийшла дуже така крута, крутезна робота з точки зору психології, психологія війни. У дві тисячі двадцять третьому році вийшла ця робота. Я з особливою насолодою читала цю роботу, тому що один з авторів – це мій науковий керівник Тетяна Михайлівна Траверсе. І ця книга є рекомендована, це монографія, це така наукова монографія. Але що цікаво, ця книга, по-перше, вона є рекомендованою Вченою радою Національного університету оборони України. І в цій книзі, ось в цій «Психологія війни», можна зайти на сайт парламентського видавництва, придбати, мені здається, ще, ще вони є доступні. В цій книзі частково перекладена ось ця праця Лебона. Тому я хочу з вами поділитись такими найцікавішими, як на мене, моментами, які допоможуть, я сподіваюся, і вам, тому що мені свого часу допомогли в правильному стані тримати свою психіку, своє ментальне здоров'я. Отже, в книзі «Психологія війни», окрім перекладених робіт Лебона, там, де він дуже-дуже так, знаєте, занурюється старанно в тематику, чому взагалі війна виникла, чому люди пройшли стільки страждань, чому саме такі страждання були. І якщо нам здається зараз, що ми щось переживаємо абсолютно нове, то можна дуже здивуватись, читаючи про жахіття Першої світової війни у творах Лебона, і зрозуміти, що просто хтось, ми знаємо хто, взяв всю оцю теорію пруської, німецької школи військової і собі записав, власне, на базі цієї теорії розробив свою військову доктрину. Ну, слід згадати, що були такі видатні полководці і взагалі політичні діячі в Прусії, яка згодом стає Німеччиною, які, яким належать цитати, класичні цитати про війну. Ну, перше, Карл фон Клаузевіц. Це відомий військовий реформатор, пруський генерал, і його найвідоміша фраза про те, що війна – це продовження політики просто іншими засобами. Продовження політики іншими засобами. Це, це більше про політиків, та? Тобто використали одні засоби для досягнення цілі, не спрацювали. Окей, йдемо війною на сусідів. І те, що робить, ну, ті, ті, ті події, які є трагедією для окремо взятих людей, Для політиків це просто часто підход до того, як я творю свою політику, просто в інший спосіб. Це такий, знаєте, драматично-цинічний момент, але його теж важливо усвідомлювати, коли ми формуємо наші очікування від політиків. Тому що нам іноді здається, що це такі святі люди, які мають думати про народ, які мають максимум, да, з себе витиснути для того, щоб задовольнити бажання народу. Але ж ми розуміємо, що там трішки, трішки інші закони, трішки інші парадигми. Ще один полководець, він, власне, був <clears throat> тим, хто об'єднав німецькі землі. Я про Отто фон Бісмарка. Це ще у нас історія кінця дев'ятнадцятого століття, але він теж з тих цитат, які проводяться і в цих книгах, очевидно, що підхід до ведення війни, ну, він особливо за останні там сто-двісті років не змінився. І якщо нам здається, що щось ворог застосовує і щось воно таке унікальне, нове, то ні, абсолютно, абсолютно, абсолютно ні. Е, і м- хотіла цитату Бісмарка, так, ось його цитата, що мета справжньої стратегії мається на увазі, та, ведення війни, вдарити противника, вдарити противника сильно, тобто нанести дуже-дуже сильний удар. Понад усе ви повинні заподіяти максимум страждань мирним мешканцям захоплених вами міст, щоб їм набридла боротьба, ось тут увага, та, набридла боротьба, і заручитися їхньою підтримкою у здійсненні тиску на їхній уряд, щоб той ухвалив рішення про припинення війни. І далі взагалі цитата, знаєте, ну це, це от для розуміння. Я пам'ятаю, коли я вперше її прочитала, я декілька днів просто, я далі вже не могла текст цієї книги читати, але я ходи, ході, ходи, ходила і переварювала цю фразу, тому що вона з одного боку геніальна своєю глибиною, з другого боку вона драматично трагічна для тих людей, які є, як ми з вами, та, не просто очевидцями, ми учасники всього цього. В усіх випадках ми, ну це Бісмарк, та, це полководець німецький, який об'єднав німецькі землі. І його завдання ж було силою зробити це об'єднання, тому він, в принципі, у німців є героєм. У всіх випадках ми керуємося принципом, що треба зробити війну настільки жахливою для цивільного населення, щоб воно благало про мир. Настільки жахливою для цивільного населення, щоб воно благало про мир. Вам це нічого не Нагадує, на жаль, на жаль. Тобто не можна говорити, що наш північний ворог, він щось таке геніальне, він і там все, все вкрав, розумієте? Вони і от у пруських, і потім німецьких генералів вкрали те, що лягло в основу їхньої військової доктрини. Я хочу трішки вже з цих тактичних військових моментів, ще, напевно, один, що протягом війни німці використовували різні психологічні засоби. Протягом війни німці використовували, Перша світова, і німці вдавались до великої кількості психологічних засобів. Я зараз перелічу ці засоби, процитую з книги, а ви от подумайте і скажіть, чи, чи щось змінилося з тих часів. Отже, це терор, це неочікувані напади і нічні атаки. Та, якщо хтось думає, що нічні атаки – це якесь ноу-хау, ні. І всі вони базуються на одному й тому самому принципі, який полягає в тому, що треба сильно вплинути на моральний стан ворога. На моральний стан ворога. Гюстав Лебон в своїх роботах про світову війну, для нього тоді це була просто світова війна, ми розуміємо, що тоді, коли він писав свої твори, це була Перша світова війна, він зазначав, що війна була в основному проведена психологічними силами, психологічними силами, і що її походження і спрямування можна зрозуміти тільки за допомогою психологічного аналізу. Отут, напевно, най, найголовніша фраза взагалі всього того, що я вам хотіла розповісти, що війна – це передусім, та, це цитуючи Гюстава Лебона, війна передусім проводиться психологічними силами. Тому, щоб зрозуміти, що відбувається, щоб зрозуміти, а як правильно поводитись в цих ситуаціях, ми маємо вдаватись до психологічного аналізу. І тут нам на допомогу приходить наука психологія. Та нагадаю, що в перекладі з давньогрецької психологія, назва науки психологія перекладається як наука про душу. І, напевно, найголовнішим завданням психологів, тих, хто представляє цю науку, є допомога людям здобути той стан, душевний стан спокою, рівноваги, впевненості, тому що лише психологічні сили дають нам той ресурс, який нам потрібен для того, щоб прожити, пройти оце все жахіття, достойно пройти, і, можливо, навіть здобути якийсь додатковий ресурс. Я вже не один раз говорила про те, що якось в контексті війни ми дуже часто говорили про П Т С Р, П Т С Р, П Т С Р, а про посттравматичне зростання, яке відбувається у більшості людей, та, на відміну від П Т С Р, посттравматичного стресового розладу. Так от, посттравматичне зростання, воно відбувається частіше. І, і слава Богу, та? Тобто людина здатна адаптуватись до будь-яких умов, вона здатна протистояти, вона здатна в цьому протистоянні ставати сильнішою і витривалішою. І це вкрай важливо, і нам потрібно про це весь час пам'ятати. Тому основні такі висновки і, можливо, рекомендації, які будуть для вас корисними або просто слушними. Перша, для того, щоб далі рухатись нормально, та нормально підтримуючи свій психологічний, психічний стани, ми маємо зрозуміти, що контекст, в якому ми зараз живемо, це контекст війни. На жаль, от вже три роки повномасштабної війни, але, на жаль, є люди, які, і це один зі способів психологічного захисту, єдине, що він працює з часом на шкоду тим людям, які його використовують, це робити вигляд, що нічого не відбувається. Та? Вона, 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 все нормально. А тут повітряна тривога, шахеди, ракети і, і знову цей стрес. Тому перше, що нам потрібно зробити, зрозуміти контекст, в якому ми живемо. Якщо ми прийняли рішення, що фізично ми залишаємось на цій небезпечній території, бо це наша батьківщина, це наша рідна земля, і я не хочу нікуди їхати, і я е- залишаюсь. Тому нам потрібно перше прийняти контекст війни. Контекст війни передбачає більший фокус на заходи безпеки. Тобто, ну, мирне життя – це мирне життя, контекст війни, він передбачає те, що нам потрібно більше уваги концентрувати на засобах безпеки. Перше. А далі, у кожного побудова оцього відчуття безпеки – це індивідуальна історія. Звісно, можна давати якісь поради, але людина має сама для себе визначити, що для неї краще. Якщо для неї краще, я знаю, що є люди, які зробили собі, ну, буквально повноцінне спальне місце в коридорі, там, де плюс-мінус, ну, там дві стіни, три стіни, там їм безпечно. І незважаючи на те, чи є тривога, чи немає тривоги, людина з вечора іде і спить, ну, в нормальних умовах, тому що там вже облаштовано нормальне спальне місце. І таким чином вона знижує, по-перше, для себе ризики небезпеки, а по-друге, це дуже позитивно впливає на те, як вона взагалі цю ніч спить. Та? Вона може собі дозволити іноді там і не реагувати на повітряні тривоги, тому що вона підвищила свій рівень безпеки. І це нормально. У когось інші методи, хтось щось інше робить, хтось вирішив, що в місті небезпечно, потрібно виїхати за місто. Я знаю людей, які навіть винайняли собі приватні будинки, виїхали за межі міста, тому що, ну, от на їхню думку, знову ж таки, у кожного своя індивідуальна історія. Тут найголовніше нам зберегти свою психіку в плюс-мінус нормальному стані, який він може бути, та, після трьох років таких жахіть, і, і вибрати той метод, який нам підходить краще.
У нас, наприклад, історія з маленькою дитиною, для мене важливіше, коли я вже і навіть чую, що працює протиповітряна оборона, знову ж таки, це не рекомендація, це просто з особистого досвіду. І для мене важливіше, щоб мій дворічний син не чув оцих вибухів. І коли в нього глибока фаза сну, то я, я буду стояти над ним, готова прикрити його в будь-яку секунду, та? Але мені важливіше, щоб він не прокинувся і не почув цих звуків. Тому все дуже індивідуально. Дивіться, хтось для себе питання безпеки вирішив, покинувши територію України. І це теж нормальна історія. Тому що для людини це прагнення бути в тих умовах, які гарантують їй відчуття безпеки. Інше питання, що дуже багато наших співгромадян виїхали за межі України, отримують інформацію з, ну, звідки? З новин про те, що тут відбувається. І у багатьох дуже така підвищена тривожність, тому що, слухайте, ну вони виїхали, але це не відміняє їм адаптацію до нових умов. Тобто з одного стресу, точніше, взяли один стрес з собою десь там наплічники, в валізи, повезли, і в умовах адаптації до нової країни, до нової культури, до нових умов, до нового побуту, вони ще й з собою несуть оту тривогу, яку вони з дому привезли. Тому там теж, знаєте, свої нюанси, і хтось думає, що вони там в більшій безпеці. Фізично, можливо, безпека вища. Ну, неможливо, а так вони є. А щодо ментального здоров'я, щодо тривоги, щодо переживань, ну, це ще питання. Тому тут, знаєте, я, я завжди закликаю дуже толерантно ставитись до будь-якого вибору людини, якщо вона вирішила, що їй буде безпечніше, коли вона вийде з країни, вивезе дітей, я не знаю, там, батьків та похилого віку. Для неї це її формат безпеки. І ну, тут взагалі якихось оцінок цьому давати ми, ну, ми не маємо морального права давати якісь оцінки, якщо людина вирішила, що їй буде безпечніше в цих умовах за межами України. І так воно і є, якщо ми говоримо про фізичну безпеку. І е, третій момент, про який я дуже-дуже наголошую, завжди наголошую, скрізь наголошую, е, це турбота про наше тіло, тому що наше тіло – це такий ресурс, е, у тому числі для нашого ментального здоров'я. І, звісно, якщо ми перебуваємо на території України, якщо ми постійно стривожені повітряними тривогами, якщо ми не маємо нормального сну, слухайте, от сьогодні повітряна тривога десь там о другій з копійками закінчилась. Тобто, якщо е, чітко слідувати всім рекомендаціям, то людина, ну, могла лягти нормально в ліжко спати десь о пів на третю ночі, та? А там о сьомій вже потрібно знову вставати. Тому турбота про тіло – це взагалі фокус номер один. Ми не отримуємо, я зараз про тих, хто та, на території України, ми не отримуємо нормального режиму сну, Звісно, це впливає абсолютно на все, тому прислухайтесь до вашого тіла. Я проводжу також і програми з психологічної підтримки персоналу, і там дуже часто люди виснажені фізично, втомлені, вони вважають, що вони вигоріли на роботі, що це вже професійне вигорання. І ми разом розбираємо, покроково розбираємо, і в більшості випадків якраз приходимо до висновку, що це елементарна втома. І втома ця спричинена передусім нашим тілом, якому не вистачає гарного якісного відпочинку, яке не може отримати свою порцію здорового сну. Тому зараз я, я вас дуже-дуже закликаю, <laughs> та, фокус ментальне здоров'я, але ментальне здоров'я неможливо без підтримки нашого тіла. Тому бережіть себе. І я ось в цю фразу, в ці слова про бережіть себе якраз вкладаю передусім турботу про своє фізичне тіло, про свій дух, своє ментальне здоров'я. І, власне, надія, надія завжди має бути, згадаємо міфологію, скриньку Пандори, навіть там, на дні, коли всі лиха вийшли з тієї скриньки, на дні залишилась надія. Тому надія – це те, що дає нам ресурс, дуже величезний, іноді ресурс в таких умовах невизначеності. І ми маємо, маємо нести в серці цю надію на те, що з часом ми будемо спати без повітряних тривог вночі, нікуди не потрібно буде переміщатись, бігти, і просто зможемо нарешті спокійно виспатись. Отже, бережіть себе. Третя річниця жахливих подій, але пам'ятаємо, що основною, основним завданням ворога є чинення тиску на моральний стан людей. Це потрібно пам'ятати, і про це писали теоретики війни ще там більше ста років тому. Ну, це з того, що ми можемо читати, та? І це значить, що наш ворог активно це використовує. Тому е, турбота про наш моральний стан, а наш моральний стан в гарному, е, на гарному, на високому такому рівні неможливий, якщо ми не турбуємось про наше тіло. А ворогу, власне, таке і, і, і потрібно, та, щоб ми були виснажені морально, бо, ще раз процитую, у всіх випадках ми, ми керуємося, ворог, та, керується принципом, що треба зробити війну настільки жахливою для цивільного населення, щоб воно благало про мир. Тобто на які тортури вони націлені, щоб оцей моральний дух вже там до нуля зійшов, і щоб уже населення, як, ну, от як Бісмарк зазначав, та благало свою владу про мир, та, тобто тиск чинило на представників своєї влади передусім.
Всім гарного дня, бережіть себе і до, до перемоги. Прямуємо до перемоги.